Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Баклажан. Друзі, це та рослина, яку я вирощую, напевно, на рівні із кабачками. Чому? Тому що дуже-дуже багато використовую її плодів. Вони дуже смачні, вони корисні, і ви можете використовувати їх у великій кількості страв. Ось чому я підходжу до вибору насіння цієї рослини з великою увагою і ретельністю. Дуже багато варіантів різних сортів баклажан, можна дуже легко заплутатися. Я для вас виділив сьогодні невеличкий список із 5. Знову ж таки, буду купувати їх із насіння бренду «Професійне насіння», а вам повторюю, не обов'язково, я не рекламую цей бренд. Ви можете придбати у будь-якого іншого виробника або навіть будь-який інший сорт. Просто зверніть увагу і на оці 5 варіантів. Я впевнений, що кожен з вас хоч один та для себе також візьме у свою скарбничку. Я, до речі, в цьому році ще хочу спробувати виростити ось такі баклажани, це біла лілія. У мене вирощував сусід, і ви знаєте, доволі таки гарний урожай отримав і доволі смачні баклажани. Тому гарного перегляду. І перший у списку у нас баклажан Гордіта F1. Це ранньостиглий гібрид, перші плоди якого ми можемо збирати вже через 65-70 днів після висадки розсади. Він успішно вирощується як в теплицях, так і у відкритому ґрунті. Рослина середньоросла, потужна, має доволі рясне листя. Рясно цвіте і формує близько 7-8 плодів на кожній рослині. Демонструє стресостійкість і швидко відновлюється після впливу несприятливих факторів. Відрізняється високою хворобостійкістю. Баклажани насичено фіолетового кольору, ось бачите на своїх екранах. Плоди подовжено-циліндричної форми, але при переростанні стають такими більш округлими. У довжину вони виростають приблизно до 17 см, у діаметрі 5-6. Середня вага кожного баклажану становить 350-400 грам. Шкірочка у них щільна, гладка, така блискуча. М'якоть світлокремова, помірно пухка із незначною кількістю насіння. Смак приємний, такий без гіркоти. Урожай може довго зберігатися і транспортуватися без втрати своїх характеристик і без втрати свого товарного, скажімо так, вигляду. Термін зберігання приблизно 2-3 тижні. Ідеально підходить для приготування різних страв, для консервування, а також для заморожування. Другий у списку у нас баклажан Night Lady F1. Це ультраранній продуктивний гібрид, що має тривалість вегетаційного періоду 45-50 днів. Дана рослина середньоросла, потужна, має доволі густе листя. Він рясно цвіте і формує велику кількість плодів до 12 штук, але за дотримання нормальної агротехніки. Чутливий до загущення посадки, тому враховуйте цей момент. Демонструє непогану стійкість до вертіцилезу, вірусу мозаїки і фітофторозу. Баклажани виростають до 25 см в довжину, а в діаметр 4-5 см.
Вага кожного баклажана може становити 200-250 грам. Форма подовжена циліндрична, поверхня, шкірочка сама, вона така гладка, рівна, забарвлення темно-фіолетове із таким блиском. М'якоть світла, щільна, смачна, захищена тонкою твердою шкіркою, без гіркоти. Врожайність, знову ж таки, за дотримання нормальної агротехніки і умов 7-8 кг. Має хорошу транспортабельність і непогано зберігається. Ідеальний при приготуванні різних страв, також можна консервувати, заморожувати. Третій у списку у нас баклажан Perfection F1. Це ранній гібрид, перший збір врожаю якого можна отримати через 65-70 днів після висадки розсади на постійне місце росту. Він демонструє стабільно високі результати при вирощуванні у закритому і відкритому ґрунті. Рослина середньоросла, потужна, має рясне листя. Формує значну кількість плодів, які не скидають зав'язь при несприятливих умовах вирощування. Віддає перевагу такому більш інтенсивному освітленню, регулярному зволоженню ґрунту і внесенню добрив. Стійкі до вірусних захворювань і, до речі, улюбленець, як і інші баклажани, колорадського жука. Баклажани мають блискучу темно-фіолетову таку гладеньку поверхню подовженої форми. У довжину виростають 12-18 см, у діаметрі приблизно 6-8. Середня вага одного баклажана за дотримання нормальної агротехніки його вирощування складає 300-400 грам, доволі крупненький. М'якоть майже біла, без пустот із невеликою насінневою камерою. Має дуже гарні смакові властивості і ідеально підходить для приготування різних страв, для консервування і також для заморожування. Повторюю постійне заморожування, тому що я частину своїх баклажан дійсно заморожую на зиму. Виходить дуже смачно. Тобто додаю і в супи, і до картоплі. Ну, спробуйте, якщо не пробували ні разу. Якщо хочете трішки виділитися, то зверніть свою увагу на баклажан «Біла лілія». Це дуже врожайний і середнім терміном близько 110 днів дозрівання сорт. За смаковими якостями він більше нагадує, знаєте, такі гриби печериці. Виділяється незвично білим забарвленням і практично без гіркоти шкірки. М'якоть дуже ніжна в нього і він майже без насіння. Плід конусоподібний, розміри в середньому 8 на 18 см і вага кожного баклажану 300-400 грам. Дотримуючись правильних заходів агротехніки при його вирощуванні, можна отримувати до 5 кг з однієї рослини. Але пам'ятайте, що він вимагає помірного поливу і звичайного розпушування ґрунту постійного. Даний гібрид практично не хворіє на фузаріоз. Знову ж таки, має гарні смакові властивості і підходить для приготування на повсякдень, так і для маринування можете його використовувати. Тому зверніть на нього також увагу. Ну і звісно, варто звернути увагу на баклажан Анет F1. Це ранньостиглий гібрид, який має подовжену циліндричну форму. Доросла рослина має досить міцне стебло із красивим листовим покриттям. Цей сорт баклажана має властивість до регенерації, плодоносить на 60-70 добу після висаджування розсади. Стиглі плоди важать у середньому 600-700 грам і мають блискучу гладку поверхню. Забарвлені в темно такий фіолетовий колір, ось бачите на своїх екранах. Крім того, цей сорт відрізняється доволі таки прекрасними смаковими якостями, тому також ідеально буде використання приготування різних цікавих страв, маринуванні, консервуванні. Ось такий перелік насіння баклажан для вас я сьогодні приготував. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим і ви для себе також підчерпнули щось цікавеньке. Якщо так, то завжди прошу поставте подобаєчку, підпишіться на канал, якщо ви ще досі не підписані, це дуже допомагає його розвитку і піднімає мою мотивацію. А також коментуйте, друзі, які баклажани вирощуєте ви, розписуйте свою практику, чи дійсно вони так гарно плодоносять, чи дійсно це доволі гарні сорти баклажан. Мені також буде цікаво. Дякую вам ще раз і до нових зустрічей!